ДСП торгові стелажі. Задня стінка дзеркало. Знизу є тумба для зберігання товарів. О, а зверху ось з бортиками 4 рівні викладки. Стан хороший. Ось ця тумба в ідеалі. В принципі, всі тумби тут в ідеалі, як на БВ. Гарний стан, дійсно. Із моментів, нюансів є тільки ось на одній вітрині є отаке п'ятно. Значить, висота вітрин 2,30, довжина 80 см, ширина 48 см, тобто глибина 48. Тумба сама має висоту 93 см. Відстань між поличками у тумбі по 24 см. Тут 24, 24 і 25, якщо в точності. <clears throat> Сама вітрина має ось такі бортики. Вітрина сама ось від тумби до верху висотою 1,35 м, глибина її 30 см. І висота між поличками тут різна. Ось ця висота першої полички першого рівня виставки має 37 см. Наступна 27, далі 29 і верхня має 34 см висотою. Загальний стан тут хороший, дійсно. Немає нічого розбухшого, побитого. От тільки один нюансик на одній тумбі. Ось так покажу кожну із них. Дуже гарно стають в ряд. Такі тумби зручно буде ставити за прилавком, тобто знизу буде зберігання товарів, і зверху візуально доступні товари. 4 штучки маємо на сьогоднішній день у наявності.